От з перемогою перше розкажи про відчуття, так вийшов, забив.
Дякую, чесно, емоції переповнюють. Забити гол за першу команду, можна сказати, була моя мрія. Я її здійснив, далі більше і будемо продвигатися.
Дебютний м'яч от твій. Чи є у тебе якась мета, що ти хотів там забити до якогось матчу, чи в цьому сезоні кілька голів, чи не думав про це?
Та, звичайно, думав, коли виходжу на поле, час думаю про голи, і це, можна сказати, моя робота — забивати голи. Я сьогодні вийшов, забив, я вважаю, свою роботу зробив.
По грі так в першому таймі було важче. Ну, в плані результату 1-0, так тисло на команду, твій гол зняв фактично всі питання.
Так, тиснуло, команда Верес закрилася на своїй половині, ми довгий час не могли вскрити їхню оборону, але потім гол в роздягальню допоміг нам.
Можете погодити?
В другому таймі, я вважаю, вже ініціатива була на нашому боці повністю, і треба було вийти ще один гол забити, і все.
Назар Волошин дав на тебе гольову передачу, потім віддав ще на Шепелєва, так дві гольові передачі, як його дії оціниш?
Та Назік молодець, ну, це теж його робота, він фланговий гравець, віддавати передачі, тим більше, коли партнери в вигідній позиції, то чому не віддати?
Не було таких ночей, коли от перед матчем там спиш, тобі сниться, що ти забиваєш перший м'яч за «Динамо», а <laughs> тут вже сон здійснився, чи не було такого?
Чесно, не пам'ятаю, можливо, і був.
Так, реабілітувались, можна сказати, після нічиєї у Рівному, так, 1-1 тоді втратили.
Так, тренер нас налаштовував на цю гру, бо в прошлій грі ми не змогли здобути позитивний результат. В цій грі нам було тільки перемога, тому що ми боремося за чемпіонство і ми все зробили на полі, щоб перемогти.
Гонитва за Шахтарем триває, вони також перемогли. Все одно ця різниця 4 очки. Чи тисне на вас все, що ніяк, ну, не можете наблизитись там до команди?
Та в нас ще є очна зустріч, і в ній буде, я вважаю, все вирішуватись.
По погоді сьогодні, так, 23 градуси, чи не було надто спекотно, щоб грати от в високих швидкостях?
В першому таймі, я вважаю, було спекотно, а в другому таймі вже чуть-чуть сонечко почало заходити, та й нормально було.
Ага.